На черзі рецепт французького пирога, а саме кіш з куркою та грибами. Почнемо з пісочного тіста. З'єднуємо борошно, вершкове масло, яйця, молоко, сіль, цукор. Гарно вимішуємо і відправляємо тісто на п'ятнадцять хвилин у холодильник. Діставши, розкачуємо його на пергаменті, присипавши борошном. Перекладаємо у форму, вирівнюємо, робимо отвори виделкою, кладемо зверху пергамент та засипаємо бобовими для пресу і випікаємо двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. А у цей час підготуємо начинку, нарізавши куряче філе кубиками, слайсами гриби, цибулю, дрібно нарізаємо часник та відправляємо все по черзі смажитись на пательню. Потім додаємо сіль, чорний перець, паприку. Далі приготуємо заливку, з'єднавши у мисці яйця, вершки, італійські трави і сіль та гарно збиваємо вінчиком.
Молоко.
Далі викладаємо у нашу основу начинку, натримо зверху сир, заливаємо заливкою і прикрашаємо дольками помідору та листям базиліку. Та відправляємо випікатися у попередньо розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на тридцять хвилин. Кіш вийшов неймовірно смачний та соковитий. Смачного!